Цей захід – можливість подивитись вперед, можливість почути кожного, побачити свої сильні сторони, де ми зараз, куди прагнемо. І, знаєте, відновлення Херсонщини – це не лише про будівлі. Відновлення Херсонщини – це люди, це повернення людей в наші землі. Сьогодні буде представлено амбасадорів Херсонської області. Це люди, які своєю силою, своєю працею досягли таких висот, що з гордістю народились і жили в нашому регіоні. І вони будуть нашими партнерами, будуть нашими друзями у просуванні інтересів Херсонської області на міжнародній арені, ну і, звичайно, в Україні. Проєкт амбасадорів надзвичайно важливий, надзвичайно важливий для нас. Він про зміцнення міжнародного співробітництва і про наше майбутнє.
Я хотіла також сказати, що я зустрічаю, я вже була по ну, багато областей і міст України, і де я йду, я зустрічаю людей з Херсону. То вони є ваші амбасадори, і вони вас всіх представують дуже добре.
But I would very much like to agree uh, with what you said about the warmth and the hospitality and the ambassadorship of Kherson people you meet everywhere. In fact, my very first contact with Kherson was with an au pair who was with the, the sister of my wife in Sweden. So that's when I understood, okay, there's a place called Kherson in, on the map of Ukraine.
Коли ми говоримо про Херсонщину, ми називаємо її незламною. І дуже часто, коли ми говоримо про відновлення Херсонщини, ми часто говоримо про інфраструктуру. Безперечно, це правильно. Але я дуже рада, що сьогодні ми всі говоримо також про людей. Ми бачимо щасливих людей, які усміхаються на відео, коли Херсонщину звільняють. І дійсно, люди – це найважливіше, що в нас є.
В центрі кожної політики це людина. І кожен день ми маємо думати про те, що ми зробили для Херсона. Ви герої, і ми вам насправді за це дуже сильно вдячні, і ви для нас приклад. Ми всі ваші амбасадори, і в наступному році, і зараз ми вже до цього готуємося, ми обов'язково зробимо ті об'єкти, які були анонсовані. Це президентські проекти. Більше того, ми передбачили фінансування для того, аби зробити так, щоб ваше перебування, ваше життя, ваша робота, ваше навчання, ваші діти в Херсоні були в більшій безпеці, ніж зараз.
Є С підтримує Україну як у відновленні країни, так і у реагуванні на наслідки війни, так і в процесі реформ з розбудови сталих, сталих і сильних громад.
В основу якої, яких є безпека, справедливість і залучення всіх мешканців до громадського життя. І дуже важливо, що відбувається ця дискусія, аби зібрати всіх разом в одному місці і поговорити, про що саме на даний момент є важливо і що буде важливо в тій найближчій перспективі.
Програма розвитку ООН має дуже високу поширеність по Україні, і ми намагаємося допомогти викликам і проблемам, з якими стикаються громади по відновленню економічному, по відновленню відбудові інфраструктури критичної, по підсиленню децентралізації, реформи здоров... охорони, сектору охорони здоров'я, громадської безпеки, соціальної згуртованості, таким іншим напрямкам.
Дякую, пане Олексій. України. Ваші бурхливі оплески. Польська Лариса Михайлівна. Це наш перший амбасадор, який носитиме це почесне звання. Вітаємо вас.
З першого дня війни фонд громади Херсона «Захист», якому двадцять один рік, допомагає Херсону. Допомагає завдяки вашій підтримці, підтримці міжнародних донорів і моїй команді. І я вам обіцяю, що як амбасадорка, якій ви довірили нею бути, я зроблю все, щоб голос Херсону був чути більше, частіше і результативніше.
Зараз у кожного свій фронт, і кожен з вас робить все для нашої перемоги. Дякую вам всім. Служу народу України. Дякую.
Я як працювала, так і в подальшому буду працювати і доносити е, на весь світ те, що відбувається в Херсоні, що роблять наші лікарі. І е, все буде Україна, Херсонщина найближчим часом буде звільнена, я в це щиро вірю. І слава Україні!
Дякую за довіру. Все ж таки спорт – це дія і не так багато слів. Але ще раз скажу, в сьогоднішні часи спорт – це інформаційна зброя. І ми повинні її використовувати. Давайте будемо робити те, що зможемо. Дякую.
Вручення почесного звання і не тільки. Але про це скаже сама Світлана.
Я люблю своє місто, я завжди його любила. Я завжди намагалась... Свій перший гімн Херсону я написала ще у дванадцятому році, тому <laughs> сьогодні ви почуєте другий. Але не про це. Для мене це величезний аванс, для мене це підтримка, вдячна, хвилююсь і хочеться якомога швидше сказати, що ми їдемо відбудовувати.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, незламний Херсон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, незламний Херсон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, незламний Херсон.